Доброго дня, любі друзі! З вами я, Оксана Князєва, і мій вишитий затишок. І сьогодні хочу вам показати мої новорічні іграшки, які я відшила останні. І так, розпочнемо ось такі іграшки, я вам покажу. Розпочнемо ми з такої першої іграшки, це зірочка від торгової марки «Чарівна мить». Ось так. Тут вишивається дуже мало, цю вишивку можна для дітей, але я її відшила і щоб вам її показати. А є дівчатка, дивіться, розмальовують по дереву красками, можна її розмалювати, можна присипати таку якусь пересипочку, і у вас буде така чудова іграшка. Дивіться, дівчатка. Ну, воно так вишивати, правда, мало, але дивіться, вишивати дуже мало, але у нас теж має сенс бути на ялинки. Так, наступний у нас ось такий бичок. Ось такий бичок. Відшивала я на дві сторони. Відшив у мене на дві сторони його. Так, це хоч і не новиночка, але він має місце також бути у мене присутній на моїй новорічній ялинки і вдома, і в магазині. Скажу так, що виробник дає кількість бісера на одну сторону, тому, якщо буде вишивати на дві сторони, бісера не хватить. І в цьому бичку я змінила основний колір. Ось цей сірий я замінила, тому що мені так захотілося. Так, наступний у нас йде ось такий Дід Мороз чи Санта. Да? Дивіться, який він красивий буде. От. А тут я нічого не замінювала, вишивала те, що давав виробник. І дивіться, як вийшло дуже чудово, гарнесенько. От. Зараз ми поки цю Санту відкладемо, і я вам покажу таку, ми її в кінці. Я розкажу, що я тут буду переробляти в цьому Санті. Наступна у нас ось така зірочка. Дивіться. Бачите, якщо ми подивимося гарненько, то ми бачимо, що в мене два види різних бусинок. Ну, виробник дає на одну сторону, я замінила, тому у мене такі. От. І захотілося мені поставити трошки другі. Тепер шукаю чуть, от хочу закупити такі більші, і в мене буде теж одна буде велика, золотиста, а одна буде така. В общем, поки в процесі, щоб закінчити. Ну, дивіться, яка вона красива, і дивіться, як гарненько. Бачите, як вона крутиться, і дивіться, як гарненько. З будь-якої сторони ви можете побачити цю красоту.
От, і сьогодні ночі я закінчила ось таку іграшку. Дивіться. Щось ми, як кажу, побачила ці новинки, да, ну, мені щось, скажу так, чесно, не дуже зразу якось так в око впало. Але захотілося їх відшити, щоб показати, які вони самі на собі, по собі. І я купила такий набір, але в процесі зразу поміняла практично весь бісер. Весь бісер в мене замінений. Осталося тільки там білий, ось коричневий остався, а то все я замінила. От. І я дивлюся, результат вийшов дуже чудовий. Тому що там, ну, я напишу виробнику, що може вони прислухаються до моєї поради і будуть такі набори випускати. Ну, то що, дивіться. Так, а тепер дивіться, хочу розказати, що я придумала. Надо було нам ось цю вісюльку причепити до іграшки. І мені не захотілося це робити, як я тут зробила, просто на ниточки. Да? Тут. Це я буду переробляти. Я зробила на бусинках. У мене є теж, осталось великий розмір бусинок. Дивіться, і я тут зробила на бусинках. Тут також зробила на бусинках. Тут я положила сюди 10 розмір бісера. І ось бачите, як воно виходить чудово. Тут у мене шістерочка. Це в мене шостий бісер. У мене там є різні. І я його взяла під колір основного ободка. Бо ободочок я теж змінила. На ободок я дала квадратну серединку. І ви знаєте, дівчатка, я вам зараз просто покажу, як ця квадратна серединка світиться. Зараз я включу світло, дивіться. Ви подивіться, як він переливається. І представте, що я рекомендую вам використовувати на новорічні ігрушки бісер з квадратною серединкою. У вас буде ялинка, да? Ви будете, якщо в нас все буде нормально, і ми зможемо включати вогники, то представте, як оцей буде бісер переливатися. Ну, камера не передає, як він сам по собі переливається. Тому я рекомендую, да, от на іграшки відшивати бісер з квадратною серединкою. От, і ось дивіться, яка у мене вийшла пташечка. Чудова, як на мій погляд, то вона дуже вийшла така чудова, да? Ось в такому фонарику буде прикрашати мою новорічну ялинку. Зараз ми ці іграшки повісимо на нашу красуню і покажемо, як воно там буде висіти. І так, наші іграшки зайняли своє місце на нашій красуні. Дивіться, як гарненько. І ви подивіться, ви з будь-якої сторони підходите, да? І ви бачите цю красоту.
Тому я рекомендую вишивати на дві сторони. Ось наш Санта висить. Дивіться. І дивіться, яка краса гарно. Так, ось бичок. Дивіться. Дивіться, яка краса. Бачите? З любою підходите. Зірочка наша так висить. Так. І що це в нас ще? А, і ось ця зірочка. Дивіться. Так. А зараз ми ще включимо вогники. От, ми включили вогники, да? І вже, хоч у такий тяжкий час, але у нас святковий настрій. Да, дивіться. Ну, а це моє платтячко висить, поки в магазині. Додому не забираю, воно висить тут. Дивіться, яка красота. Тому вишивайте, дівчатка. Дивіться. Ось, бачите? Дивіться, як гарненько моя красуня одівається і готується до Нового року.